Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Швидкі та кволі, нові та іржаві. Чи подобаються вони нам? Та чи зможемо ми без них? Комфортно вам їхати маршруткою?
Не сказав би. Ну, просто гляньте на це чудо. Воно по дорозі ледь не розвалюється.
Частота руху цих транспортних засобів. Це також є великою проблемою.
Набивають повно людей, а обслуговування дуже погане. Хамство від водителів дуже часто чуєш. І здачу не передають.
А вам комфортно їздити в маршрутках?
Нет. Когда забитая маршрутка и много людей, начинается пиханина очень сильно. Идут с дверей, там люди могут выпасть.
Загибают цены, говорю, за проезд, а так, стыдно, как скот возят, да и все.
Вот под человеком сейчас провалится пол.
Плани влади пересадити пасажирів з маршруток у великі місткі автобуси в салоні сприймають по-різному.
Якщо вони буде государственний транспорт, тоді добре.
Ви маєте на увазі ці великі автобуси, так?
Ну, автобуси, тролейбуси, якщо вони будуть добре їздити, тоді так.
Я не бачу навіть різниці. Мені краще сісти в маршрутку за 8 гривень, чим в тролейбус. Я швидше доїжджаю.
То якби замінили їх великими автобусами, для вас це було б краще.
Ну, да, конечно. Я же еду, у меня льготная карточка. Для меня это важно.
Мне кажется, это просто будет нерентабельно. Этот транспорт, он более подвижный, более мобильный.
За 10 років хочуть замінити ці маршрутки повністю на великі автобуси.
Якщо тією ж кількістю автобусів, а не так, що там, наприклад, 5 маршруток замінять на 2 автобуси.
Я думаю, что это не выход из положения будет.
А чому?
Все равно удобно. Маршрутки ходят быстрее. Автобусы. Я сегодня стояла на автобус 45 минут.
Аеробуси, я чув, що то, да, що якісь, ну, будуть внедряти.
То літаки. Роман возить людей 4 роки. За цей час не змінив ні маршрут, ні саму маршрутку. До новини, що доведеться розпрощатися з кермом, абсолютно спокійний. А ви готові будете за 10 років змінити роботу?
А чого ні, звісно. Ви думаєте, так просто це все? Як ти сам везеш там, ну, 50 чоловік. Тому стань там, тому стань там. Не став, уже ти поганий.
Ну а Віталій не вірить, що за 10 років ері маршруток настане кінець.
Там, де ми їздимо, великі автобуси не проїдуть.
Це є вузькі дороги чи...
Ну, да. Не знімуть ці маршрутки ніколи. Аби вони частники повбирали з города, щоб город приносив прибыль у бюджет, а не на карман комусь. <laughs> Тоді було б лучше.
Водій перевірив болти на колесах, під прикрученою до дверей пляшкою миє руки і вирушає в дорогу. В салоні на відправлення нервово чекають пасажири.